У межах підприємницького дня міський голова Руслан Марцінків відвідав виробництво силового електрообладнання. Неподалік Івано-Франківська вже декілька років працює компанія, яка зарекомендувала себе на ринку надійною підтримкою для енергетичних компаній. Адже у разі пошкодження обладнання чи мереж тут виготовляють та проводять електромонтажні роботи.
Наша компанія займається виробництвом силового електрообладнання з 2017 року. Тобто все обладнання, яке потрібне в мережах обленерго, Укренерго, в принципі, для живлення приватних компаній живлення електроенергії ми випускаємо. Тобто це є щитове обладнання, комірки, підстанції будь-яких типів і, в принципі, робимо електромонтажні роботи любого рівня складності. І останні роки так вже склалося, що ми, як то кажуть, підтримуємо електроенергетику у нас в Україні, ремонтуючи електростанції теплові, які знаходяться у Івано-Франківській області, в Вінницькій та інші.
З моменту виходу на ринок компанія щораз удосконалюється. Починали із виготовлення невеликих запчастин, зараз же виробництво працює над новими проєктами, які особливо необхідні в часі війни та вимкнень світла.
Дуже актуально зараз установки зберігання електроенергії. Це стосується і в промислових обсягах, і для населення. Тобто не просто якась генерація, а акумулятор, який буде зберігати електроенергію, і в період відсутності когось чогось воно буде видавати, скажімо, в мережу ту потрібну, скажімо, електроенергію і потрібне навантаження, в залежності від того, що хто замовляє і що хто робить.
Компанія швидко розвивається і займає важливе місце на ринку енергетики, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Адже своєчасний ремонт, обслуговування обладнання та безперебійне заживлення електроенергії – це тяжка робота енергетиків у час, коли ворог намагається знищити українську енергетику.
Зараз в час війни дуже важливо, щоб максимально були виробники, особливо те, що пов'язано з електричним обладнанням. Ви бачите, яка ситуація. Дуже важливо, що у Франківську є потужні компанії, які виробляє таке обладнання, важливе для нашої енергетики. Зараз дуже багато пошкоджень, дуже багато роботи. Дуже важливо, що люди працюють, дають робочі місця, дають продукцію. І я всіх закликаю підтримувати саме івано-франківських виробників. Тобто ті, які виробляють, сплачують податки в місті, наймають людей з міста, працівників. Для нас це надзвичайно важливо.